Люди, ну чому ви обесцінюєте кулінарію в супермаркетах? Ну ви тільки гляньте. Медовий тортик, дуже люблю медівник, і цей дуже смачний. А отакі от персики мені мама в дитинстві робила зі згущенкою всередині. На ці кошики я вже знімала огляд як десерт з СССР з дитинства. Вони дуже смачні і всередині ще повидло. Гляньте, скільки макаронів. Мені дуже подобається груша горгонзола, я їла зі смородиною смачно. А отакий фісташковий не куштувала. Палеон, може, виглядає не дуже, проте він бомбезний, взагалі не приторний. Тірамісу я у них не куштувала. А це взагалі ностальгія. Трубочки зі слойоного тіста з білковим кремом. Я такі в дитинстві дуже любила. Ну от скажіть, як можна не любити солодке? Це ж просто витвір мистецтва. Я б все б спробувала. Чизкейк типу творожний і торт «Чотири зустрічі» зі згущенкою. Я знаю, є його фанати, проте мені він дуже приторний. І смакота – це зефір. От реально самий смачний, це натуральний, типу такий від кондитерів. А це все в супермаркеті. Скажіть, не гірше, ніж круті кафе. І повірте, тут дуже багато чого смачного я вже пробувала.